Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І на цей раз ми за поліцейського будемо ганятися. І це у нас затримання порушника. Давайте на цей раз. Давайте якусь швидку візьмемо тачку. Давайте 911 візьмемо. За 2 хвилини 30 секунд треба затримати порушника, щоб золото вибороти.
Central in pursuit of an unregistered Porsche 911 on Cascade Terrace.
Confirmed. Reports indicate the suspect is wanted for using spike strips against officers.
Affirmative, Command. Interceptor support on scene. Standing down.
Так, зараз я постараюся його затримати якомога швидше. Так, ти не втечеш від мене. Не втечеш від мене. Зараз ти отримаєш.
EMP activated, acquiring target log.
По заслугам. Ось тобі.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Прискорюємось. Так, огорожу поставимо.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Може, він зупиниться?
Roadblock reporting 1050. All
А, трохи я його спинив. Що він там виробляє, цей суперник? Куди він поїхав? Засранець в іншу сторону поїхав. Гаразд, я скорочу шлях. Я йому покажу, де чорти водяться. Ось тобі. Ось тобі.
All units, roadblock officers ready and waiting for
Бляха-муха. Міцний горішок. А, шипи випустив. Так, огорожу йому поставлю.
Roger that. 1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Може, він зупиниться.
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest.
Чорт. Та... Чорт. І навіщо я зупинився? Тепер його наздоганяти прийдеться.
Roadblock unit dispatch, please advise on target position.
Я думав, що він прямо поїде. Шипи випустив.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution. Roadblock is deployed directly ahead of you.
Я не встигну. За золото. Хитрий.
Roadblock successful. Moving for the bus.
А. Засранець хитрий. Ось тобі. Я не здамся без бою.
The suspects are now under arrest.
Я буду боротись до тих пір, поки золото не виборю.
Bring them in for processing.
О, винагорода нас очікує. Може, нова тачка буде. Може, вона ще швидшою буде. Нова поліцейська тачка. Dodge Challenger SRT 8. Давайте ще раз спробуємо. Давайте зараз на цьому доджі. Ми це вже бачили. Так, я вже на максимальній швидкості їду.
Look out, spike strip.
Так, йому не вдалося шипів випустити. Давайте огорожу йому поставлю.
Roger that. 1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
І це застосую.
EMP activated, acquiring target lock.
Ось тобі. Він що, в іншу сторону вирішив поїхати? Не так швидко. Доїздився.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
На золото виборов.
Одна винагорода нас очікує. А, щось удосконалюємо. Еммі.
Engineering the future of speed enforcement.
Другий рівень.
Using an explosively pumped flux compression generator to fire military-grade electromagnetic blasts 2 times faster than currently deployed technology. This unit is taking our existing NNEMP generator technology to the next level.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!